Добрий день всім, хто завітав до нас і розділяє свято з нами нині. Тож дітлахам сказати настав час. Добрий день осені і всій державі Україні.
Діти України — яскраві квіти України, цвіт незламної вільної батьківщини. Тож хай завжди лунає дитячий сміх, і з Днем знань вітаємо сьогодні всіх.
Наша рідна Україна — нація незламних. Нас ніхто й ніколи, друзі, не здолає. Ми всі дружні, щирі, ми співучі, вправні. Тож хай гімн держави до небес злітає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
За Україну, за державу й волю гинуть герої на священному полі. Падають, падають від ворожої руки, наче зрізані на українській ниві колоски.
За яскраве сонце, за день знань цей, діти. Всім загиблим шану хочемо віддати. І нам треба голови з вдячністю схилити, й імена згадати, й трішки помовчати.
Шануємо пам'ять тих, хто подарував нам це свято. Шануємо полеглих сина, доню, батька чи брата. Стихнуть синьо-жовті серця в молитовнім чеканні. Вічна пам'ять і слава героям. Хвилина мовчання.
Я дякую долі, що живу в Україні, найкращій землі.
Я дякую долі, що у шкільній родині нас чекають завжди вчителі.
Захисники земляки, ви серце й слава, ви приклад і вами пишаються кожен із нас. Палкі патріоти школи, родини, держави. За свято вам дякую, вітаємо вас.
Подяка за те, що в холодному окопі герої вам сняться рідні дітки на шкільному ганку.
Тож хай вам на відстані, рідні, озветься щира й від душі подяка всієї школи, дорослих і малих.
Подяка за те, що велике сміливе серце захищає від вражої кулі нас усіх-усіх.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за можливість навчатися дітям. ЗСУ – справжнє диво.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за сонце, що світить у наші шкільні віконця.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Безмежна дяка, не висловиш її, повірте, словами ніяк.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ви знаєте, як це важливо, коли усміхнених діток зустрічаєте.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Доки ми тут у теплі, ви пожертвували життям, здоров'ям, комфортом своїм.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ви молодчини, бо бороните наші землі, наші сім'ї, наші усі родини.
Я дякую за мирний наш дзвінок і від усієї душі бажаю, щоб ваше життя було щастям повним без краю. Я дякую за мирний наш дзвінок і щиро бажаю скорішої перемоги. Ви повернетесь, я знаю.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за те, що діти можуть сміятися, осені цій теплій радіти.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Я вірю, що ви принесете мир в кожен дім і в кожну квартиру.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Хай літа множиться, щастя додається і все вдається.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за те, що ми всі є, що маємо ми мову, звичай, усе святе, своє.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за те, що зранку маю можливість на свято одягти вишиванку.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Бажаємо скорішого повернення додому. Ми віримо, ви принесете перемогу.
Дякую за мирний наш дзвінок. Дякую за все. Нехай Господь оберігає вас, заступником стає.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Нам збережіть ви мову солов'їну. Нехай вона живе віками, світом лине.
Я дякую за мирний наш дзвінок і точно знаю, який вже буде мій майбутній крок. Спасибі вам за найважливіший у житті урок.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Прошу Бога, збережи ти мого тата. Я, як і він, державу буду захищати.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Колись я розкажу і своїм дітям про героїв найкращої і наймужнішої армії у світі.
Я дякую за мирний наш дзвінок, за школу, за уроки та збережене дитинство. Я дякую найкращим людям серед українства.
Я дякую за мирний наш дзвінок. Ми всі одна родина. Чекаємо з перемогою.
Все буде Україна!
Прошу в неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу в неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Школа для кожного рідна колиска його життя. У світі немає таких, хто не вчився у школі роками. Скільки перших дзвінків відлетіло в небуття, скільки перших уроків проведено учителями.
Друзі, з початком нового навчального року вас вітає адміністрація ліцею.
Ласкаво просимо, хай вишита стежина легкою буде для юних патріотів України. Ласкаво просимо наші серця і з вами, наші учні, друзі, школярі. Ми дуже хочемо усіх вас запросити до класів на урок, бо дуже вже зачекався всіх шкільний дзвінок.
Ласкаво просимо, діти України, до шкільної, веселої, дружньої родини. Ласкаво просимо душу зросити на уроках науки й досвіду безцінним живильним соком.
Ласкаво просимо цілющої водиці напитися з шкільної життєвої криниці. Ми витримаємо, не зламаємось, все переможемо ми. Ласкаво просимо до незламної української школи. І знайте, ви для нас не просто діти, школярі, ви паростки благословенної землі.
Випускники, остання ваша шкільна осінь. За крок до перемоги, за крок до миру й тиші у нашій країні йде до завершення ваша шкільна дорога. Тож станьмо вервичкою задля святої України.
Ми майбутні випускники, як на долоні наші мрії і думки.
Нас жовто-синя вервичка єднає, в небі синім жовте сонце сяє.
Ми всі соборні, дружні та єдині і любимо всім серцем Україну.
Останній перший дзвоник прозвенить, на все життя запам'ятаємо цю мить.
Попереду відповідальний рік навчання, і мрії, і надії, і найкращі сподівання.
Мої думки про мирне небо, а більше мені нічого не треба.
Бажаю здоров'я найпершим всім нам і всім нашим учителям.
Мої думки про щастя в родині, про мир у моїй Україні.
Бажаю, щоб останній рік навчання не в укриттях ми сиділи, а мирно й тихо, спокійно уроки вчили.
А ви, першокласники, щоб завжди посміхались і нічого в житті не боялись.
Бажаю порядними, чесними бути і про Україну свою не забути.
Живіть з надією на мир, це ваш життєвий орієнтир.
Живіть з надією на себе, знайти себе в житті вам треба.
Живіть з надією на людяність, добро, бажаємо, щоб життя гідним було. Живіть з надією на успіх та удачу, і найскладніші ви розв'яжете в житті задачі.
І пам'ятайте, що шкільні сліди залишаться у вашому серці назавжди.
Тримайтесь разом, а не поодинці. Ви ж патріоти, справжні українці.
Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання й честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-опліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей і збройних сил нема у руських. В нас подих свободи і сильної волі. Ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми непохитні, ми Україна, і ми справжня сила. О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов – це головна зброя.
Хто іменинник сьогодні в нас? Звичайно, це наш перший клас. Запам'ятають дітки на роки, як привели до школи їх батьки.
Початкова наша школа найказковіша з усіх. Зустрічає вас сьогодні цей дитинства оберіг.
Ви талантами своїми прославлятимете світ. Подаруємо вам крила, щоб стрімким ваш був політ.
Доля ваша хай в мирі синьо-жовтою стрічкою лине.
Тож любіть і творіть, досягайте і дбайте,
Пам'ятайте, що з вами є ми, є батьки і є рідна земля Україна.
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії, рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго ранку, ми з України. Зустрічайте промінчиків новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатися у день осінніх іменин.
В школу вчитися йду, тут читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, перше слово буде мир.
Друге слово Україна стане здібною неодмінно. Ми потрібні державі, у нас тут великі справи. Промінь сонця, ми тепер веселі школярки. Є у нас портфелики, є нові букварики.
Промінь зірки, я бажаю в школі процвітання, щоб здійснилося про мир найбільше бажання. Промінь щастя, вчительку найкращою ми маємо. Ми її любимо, щастя неї знаємо.
Промінь віри, дякуємо директору.
За комфорт, за тепло, шанувати будемо.
Промінь щастя, я бажаю всім.
Батькам здоров'я. Кращих я за них не знаю, говорю з любов'ю.
Промінь дружби. Ми до гри. Щастя народилися.
Промінь надії в укриттях навчатись не хочу, хочу радості в очах, тиші вдень і щоночі.
Промінь сили за ЗСУ, із нас захищай, хай скоріше ворогів нам всіх здавай.
Промінь духу, передай воїну подяку, захищає рідний край і нашу державу. Промінь казки, де усі здорові, бабуся з дідом, мама і татусь, де усі живуть у злагоді, в любові, з ними я нічого не боюсь.
Промінь любові відведи війну від порогу.
Миру вогник запали, в серцях перемогу. Промінь нації, розкажи про нас всьому світу. Ми виростемо людьми, українські діти. Промінь добра ти засяй в серці сонцем миру. Про дитинство нагадай, подаруй нам силу. Промінь землі, обіцяю патріотом бути. Звичай рідного краю ніколи не забути. Промінь сонця від біди закривай єдиний.
Від війни нас бережуть, ненька Україна. Промінь долі порятуй всіх, кого люблю я. Тільки щастя всім віщуй, долю золотую. Промінь неба подаруй, благодать від Бога. І на крила принеси мир і перемогу.
Промінь церквою, що після зливи, ніби місточок сяє вгорі.
І щоб усі були щасливі, і батьки, і діти, і вчителі.
Промінь школи, твоє світло не згасне ніколи.
Бо приклад усім діткам незламна українська школа.
Промінь дзвоника дзвони, ми тебе чекали.
Вірні доньки і сини першачками стали.
Промінь миру, перемога уже недалечко.
Україна, процвітай, здрастуй, скоро мліє.
Ліцею, ти живеш і квітнеш попри все. Ти розвиваєш, виховуєш, навчаєш завдяки десяткам відданих своїй справі людей. І насамперед нашому директору.
Друзі, з початком нового навчального року вас вітає директор комунального закладу Зачепилівський ліцей Буланов Юрій Іванович.
Вітаю учнів, батьків, колег-педагогів, з початком нового навчального року. Не можу сказати, що для нас це свято. На жаль, Україна зараз чекає одного єдиного свята, яке дійсно стане для нас святом. І я сподіваюся, що ми, освітяни, разом із батьками, з дітьми, не дивлячись на те, що робить з Україною окупант, який прийшов на нашу землю, вистоїмо, будемо вчити дітей, які стануть завтрашнім днем нашої України. З новим навчальним роком вас!
Дзвонику наш шкільний, я попрошу тебе для всіх дітей золотого сонця і мирного неба. Дай їм наснаги в житті, навчанні сили. Лунай же, лунай, переможний наш перший дзвіночок миру.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти.
Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Хай буде мирне небо у нашій країні. Діти навчаються, здорові всі ростуть. Героям слава! Слава Україні! Вперед! До перемоги! В добру путь!
Незвичайний день. Сьогодні скрізь буяють квіти.